Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось така в нас є петунія. Вона вже явно витягнулась, явно підросла. Що з нею робити далі? Чи можна її взагалі врятувати, чи зразу висаджувати в ґрунт, чи залишити так, як є? Ні. Нам потрібно її пропікерувати. Пікеруємо ми її в такі стаканчики. У мене тут 200-грамові стаканчики, купляв по акції. По одній рослинці ми переносимо в цей горщик. Це обов'язково, бо петунія повинна нарощувати кореневу масу. Дуже багато запитань з приводу того, що робити далі з петунією. От ми її пропікерували, підживлювати її чи не підживлювати, стригти, не стригти. Це все будуть наступні відео про цю тематику. Першим ділом потрібно, щоб петунія день, два, три вкорінилася. У мене вже оці стаканчики, тут ґрунт вологий, вони проляті добривом для розсади, щоб нарощувалась коренева система. Ґрунт покупний. Ні в якому разі не треба змішувати ґрунт з городу і покупний ґрунт, тому що петунія цього досить сильно не любить. Вона любить пухкий і дуже живучий, дуже родючий ґрунт. Тут також в цьому ґрунті є агроперліт, він тримає трошки вологу, але якщо ви вирощуєте в квартирі чи в теплиці, якщо сонячні дні, дивіться, щоб цей ґрунт не пересихав. І також тут треба спіймати золоту середину, щоб ґрунт не пересихав і щоб сильно не перезволожувати його, тому що є загроза, що петунія може захворіти на чорну ніжку. Перед тим, як я зараз покажу процес пікіровки, таких вже дорослих рослинок, тут їм вже місяць, просто руки не доходять. Дивіться, чорна ніжка дуже часто це збудник, це така хвороба, грибкова хвороба. Якраз якщо ви будете мішати ґрунт з городу і покупний ґрунт, у вас досить висока ймовірність того, що розсада захворіє. Це будь-яка може бути розсада. Розсада петунії, розсада помідорів, розсада огірків, розсада капусти. Комусь везе, комусь не везе. Завжди треба використовувати покупний ґрунт. Або, якщо ви берете ґрунт з городу і хочете його змішати з покупним ґрунтом чи просто ґрунт з городу, я дуже раджу ставити його в духовку, аби вбити ці мікроби. Тому що потім ви від чорної ніжки, ну, це дуже складно потім врятувати розсаду, і це марний, скажімо так, труд. Все по схемі. Дивіться, я беру стаканчик, тут в мене є отвори знизу обов'язково, ось. Стаканчики ці недорогі, 200-літрові, більше ми не беремо, ми зразу в кашпо їх не висаджуємо, тому що якщо ви зразу висадите їх в кашпо, то петунія буде досить довго нарощувати коріння, а поки вона не наростить собі коріння, вона не піде скажімо так, рости кущиком. Тобто зелену масу вона набирати не буде. Вона буде потроху рости, кволу, але вона буде нарощувати кореневу масу. Тому беремо маленькі стаканчики, щоб отут в нас було все заплетено корінчиками, а потім ми вже з вами будемо пікерувати в підвіски, будь-які форми, які ви хочете, в грядки, тобто все залежить від погоди. Поки що дуже сильно холодно для петунії, погода нестабільна, тому поки що займаємось цим, скажімо так, в таких домашніх умовах. Теплиці в мене немає, на жаль, але петуній в мене досить дуже багато. Якщо ви хочете замовити, уже можна буде замовити петунії живці або дорослі рослинки підрощені, уже буквально десь через тижні два. Нехай трошки стабілізується погода, і аби ви могли з нею щось робити. Ось. Про живці буде окреме відео. Дивіться, що я роблю. Все по схемі. Беремо отак рослинку, підкопуємо, отак, обережно підіймаємо. Бачите, яка коренева? От видно, не видно, я не знаю. Коренева вже досить, в принципі, непогана. Але дивіться, яка коренева і яка зелена маса. Бачите? Тобто корінь в половину, скажімо так, від цієї зеленої маси. Потім я роблю такий отвір в стаканчику. Бачите, ґрунт пухкий, він такий повинен бути. Не бійтеся її трошки туди придавлювати, саджати, бо петунія дуже гарно вкорінюється, якщо ви все правильно зробите. Маленька у нас ямочка. Так просто ґрунт я ще туди проштовхую. Це краще всього робити бамбуковою паличкою чи зубочисткою, бо руками ви цього не зробите. Нічого складного немає. Аби було бажання, як кажуть. Було б бажання, і все у вас буде добре. Так незручно трохи знімати і його, звичайно, так. Нічого страшного. Зараз спробую вам показати. Беремо нашу петунію. Бачите, отак. Але, дивіться, ми її не заглиблюємо. Пристало трохи, трохи зволожений ґрунт, перезволожений, бо тут і добриво. Ми беремо її і можна оці вже перші листочки спробувати навіть заглубити. Бачите, як я роблю? Отако. Втикнули. Прижали трошки, звичайно, паличкою. Можна вже руками спробувати прижати, нічого страшного їй не станеться. Головне робити це все ювелірно. Досить. Бачите, що ж таке? Перезволожений ґрунт. Дуже в мене щось цей раз. Опа, все. Трошки придавили. Дали їй трошки, щоб так це є. Листочки ці перші виглядають, нічого страшного. Отако придавили. Ювелірненько.
Я вам скажу, це вже не так ювелірненько, того що коли перші рази пікерували петунію чи углубляли, у мене було відео на каналі, кому цікаво, може подивитися, то там була більш ювелірна робота, коли у нас розсада трошки витягнулася. І так, в принципі, робите зі всіма своїми цими рослинками. Якщо ви не хочете цим маятися, я ж кажу, будуть на замовлення живці. Зовсім скоро відправка новою поштою, ціни будуть досить приємні, і будуть і дорослі рослинки, навіть такі вже з нарощеною масою. Може навіть якісь без квіточок, може якісь будуть, але я ж кажу, що в мене все одно тут мікс. Тобто в мене тут різні петунії, в мене тут і фіолетові, і білі, і білі з фіолетовою серединкою. Досить багато сортів, але тобто вони всі вирощені, скажімо так, знаєте, з любов'ю. І ви можете замовити живці, пагони. Буде відео на каналі, як їх вкорінити. Ви можете замовити пагони просто там на гривень 100. У вас вийде досить так багато їх. І просто вкорінити. Потім в мене буде відео на каналі про те, як вкорінювати живці. Нічого складного немає. Головне, перших 3 дні тримати парничок, зробити. Такий самий садочок робимо. Сюди живці втикаємо, зверху кришечкою накриваємо. І, в принципі, все. Тобто, і вони у вас вкорінюються досить швидко, а потім ви їх окремо по стаканчиках пікеруєте, навіть можна вже більше стаканчики. Але їм дивіться, якщо у вас похмура погода, їх потрібно досвічувати. Живці не потрібно досвічувати, рослини потрібно досвічувати. Якщо погода не похмура, сонце світить, виставляємо на сонце. Петунія дуже сильно любить сонце, тому що сонце нічого не замінить. Зараз я викладу, в мене, ще, по-моєму, в мене було відео вже на каналі про те, що чим я досвідчую. Звичайними лампами я досвідчую, не фіолетовими, чого не варто брати фіолетову. Чи не було на каналі, я зараз подивлюся, якщо що вам викладу, якщо буде цікаво. Всю інформацію, яку хотів сказати, я вам сказав, нічого складного в цьому немає. Це ювелірна робота. В кого є час, хто любить цим займатися, зможе це все зробити, не це все так складно. Головне – якісне насіння і якісний ґрунт. Ні в якому разі не беріть ґрунт з городу, ні в якому разі не мішайте покупний ґрунт з городнім. Якщо у вас вже іншого ґрунту немає, тільки городній, в духовці на противень і прокаляйте його, щоб не було ніяких збудників захворювань, бо петунія досить сильно не любить переливу. Якщо, не дай Боже, перелив і неякісний ґрунт, вона у вас захворіє на чорноніжку і вся розсада ляже. І це просто буде марна праця, скажімо так. Не забувайте ставити вподобайки, ділитись цим відео в соцмережах, ну і, звичайно, задавати свої питання в коментарях.
Буду тримати вас в курсі вирощування розсади. Також буде в мене відео з приводу розсади помідор. Тобто підписуйтесь, досить буде багато цікавого контенту. На все добре!